А ну давайте подивимось, що нам приїхало в комплекті з тягачом з Німеччини. Я ще по бомболюкам ніде нічого не лазив, зараз будемо з вами разом все обдивлятись. Почнемо ми з водійського бомболюка, тому що я дивлюсь, тут у нас щось прикручене. Що це воно таке тут? Опачки. Так, почнемо. Що це в нас тут? Нормально. О, оце нам якраз плівка така надо. Запчастини будемо перемотувати. Це у нас. А, рулетка типу така модна, теж нормальна тема. А оце що таке? Я навіть не знаю. Коротше, будемо розбиратись. А ну, хто знає, напишете в коментарях. А ми трохи пізніше будемо розбиратись, бо нема часу, відео затягнеться. Так, що в нас тут далі? В холодильнику нема. Так, тут у нас документи, тут у нас ключі, це все понятно. О, дивіться, до речі, працює окулярниця. Тут також у нас нічого немає, там у нас тільки мусор, там у нас пусто. Так, зверху тут пусто, тут пусто, тут також пусто. Тут нема нічого, тут нема нічого. О, бумага якраз в таху, теж нормальна тема. Це у нас вся документація з машини, до речі, на рахунок пробігу. О, кашкет, може кому надо. Кашкет такий. У нас ще є аптечка. Піднімаємо спалку, дивимося, що в нас є. Тут у нас холодильник, є два таких ящичка пустих. Ще одна аптечка, фонарик оригінальний, але немає вогнегасника. Але вогнегасник легесенько може бути в бомболюкові пасажира. Зараз, опа, глянемо. Отут має бути саме цікаве. До речі, дивіться, де є Німеччина. Відкриваємо. Дивимось, а тут в нас що в нас? Ключі є, то вже добре. Крюк є і знак є. Але немає домкрата і немає вогнегасника. Ну то таке, якщо в нас буде, то доукомплектуємо.